В Ісусі переможемо. Роздуми над Словом Божим на першу неділю Великого посту. Того часу Ісус був приведений Духом в пустелю, аби бути спокушуваним дияволом. І, постивши 40 днів та 40 ночей, він врешті зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби ці камені стали хлібами». У відповідь він сказав: «Написано, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на верхівці храму та й каже: «Якщо ти син Божий, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам накаже про тебе і на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Читаємо в книзі «Буття», як Бог з землі зліпив першу людину. Біблійний текст уточнює, що це не просто земля, а земля оброблена, Адама, звідси і ім'я першого чоловіка Адам. Що нам говорить цей біблійний образ? Що Господь прагне цим виразити? Про що сказати? Той факт, що людина була зліплена з родючої, обробленої землі, говорить, що вона покликана до того, щоб приносити плід.
Кожен з нас покликаний бути родючою землею, яка приймає зерно слова і дає плід любові і послуху Небесному Отцю. Змій обманув перших людей, і вони замість того, щоб приносити плід, взяли плід, який їм не належить. Стали у поставу бунту, гордості і непослуху. Змій свою спокусу почав від того, що поставив під сумнів те, що сказав Бог. Змій, лукавий, постійно впроваджує сумнів. Чи дійсно так Бог сказав? Коли сатана спокушає Господа на пустині, то теж говорить подібно: чи дійсно ти син Божий? Якщо ти син Божий. Ісус у пустині являється як новий Адам, який відкидає зловіщий задум лукавого. Тому в Ісусі наша перемога над злом. В ньому можемо протистояти спокусам і обирати ту волю Небесного Отця, яку Він приготував для нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.